Сьогодні був хороший день, якщо знищено достатньо орків. Деколи мене звинувачують в недостатній русофобії, але це марно. Котики, для того, щоб розконсервувати щось законсервоване або почистити щось трішки забруднене, не забувайте про гарні килимки для чищення зброї. Там так, квадратної форми, прямокутної форми та, звісно, хелікон з детальною інструкцією, як потрібно правильно чистити зброю, щоб нею нищити орків. Ну і звісно ж, звісно, окрім того, на чому чистити зброю, потрібно ще чим. Гарний засіб два в одному. Очистка та змащення. Перевірений котиками, великого об'єму, зручно користуватись. Є. Ну і, звісно, ваш улюблений балістол невеличкої, зручної, компактної місткості з трубочкою, щоб було зручно пшикнути. Не забувайте, зброя має бути очищена та змащена якісно, для того, щоб в потрібний момент все було як по маслу.